А тепер до Запорєбріка, наша улюблена рубрика. Безпілотники атакували один з найбільших ен пе зе в Оренбурзькій області. В соцмережах інформують, що, ймовірно, було влучання по Орскнефтевторсинтез. Завод виробляє бензин, дизельне пальне, авіаційний керосин, мазут, бітум та мастила. Розташований приблизно за тисячу чотириста кілометрів від державного кордону з Україною. І додам, Орський нафтопереробний також був атакований безпілотниками з третього жовтня. За даними очевидців, на території ен пе зе прогриміли кілька потужних вибухів.
І цієї ночі сили оборони влучно відпрацювали по кількох важливих цілях ворога. За даними Генштабу, горів Саратовський нафтопереробний завод, один з головних постачальників пального для російської армії. Після серії вибухів там спалахнула масштабна пожежа. Також прилетіло у Феодосію по морському а, нафтовому терміналу, який забезпечує окупований Крим пальним. Відомо про влучання в резервуари, ще один удар по складах та живій силі окупантів на Донеччині. Наші дрони відпрацювали чітко.
Користувачі соцмереж публікують відео, відео зі спалахами вибухів в Саратові. В місті лунали сирени повітряної тривоги, а мешканці отримували на телефони повідомлення про загрозу з порадами, як поводитися.
Угроза атаки беспилотников. Дослушайте сообщение до конца, затем следуйте инструкции. Если вы находитесь в помещении, отключите свет, газ, воду, не подходите к окнам.
Четвертый час ночи, блин. Опять, блин.
Ну і так цікаво, що саратовці вже б мали б знати, як діяти їм під час атак, адже невідомі дрони влаштовували їм неспокійні ночі і восьмого, і третього листопада. І хоча всього за сім кілометрів від міста аеропорт Енгельс, звідки злітають тушки, щоб бомбити Україну, але били дрони не по летовищу. Ціллю був саме місцевий ен пе зе, який переробляє нафту марки «Юралс» і сировину з Саратовського та Оренбурзького родовищ. Це приблизно сім мільйонів тонн за рік. Губернатор Саратовської області підтвердив, є пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури.
І у тимчасово окупованому Луганську жінка на смерть переїхала російського військового, коли той переходив дорогу. Лікарі довго і марно намагалися врятувати окупанта. Тепер двадцятиоднорічний Родіон ніколи більше не вбиватиме українців, пишуть коментатори в соцмережах. От так добряче вона вгатила. От так і діють наші партизани.
І окупанти зняли постановочне відео про те, як ФСБшна служба Ф С Б запобігла викраденню Міг тридцять один. Нібито вербувальники обіцяли рашистським льотчикам за операцію мільйон доларів і три мільйони у разі передачі літака з ракетою «Кинжал». За таку послугу їм пропонували громадянство однієї з західних країн. Викрадення за сюжетом пропагандистів планувалося над акваторією Чорного моря. А ще, згідно з легендою, Київ пропонував імітувати аварію літака, а командира екіпажу нейтралізувати в повітрі за допомогою отруйної речовини.